Партнери з Височіни побували і в обласному центрі. Гетьман краю Височина каже, радий зустрітись не тільки з головою ради, а й з головою Закарпатської адміністрації.
Nechci se vracet do minulosti, ale přesto, že jsem pana guvernátora Ledidu opakovaně zval na setkání a chtěl jsem posunout i ty vztahy dál, tak se to nikdy neuskutečnilo.
Пане губернатор, дякую за прийом. Ніколи не відчував таке бажання з нами розмовляти та співпрацювати з боку адміністрації, як тепер. Не хочу згадувати про погане, але скажу, скільки б ми не запрошували на зустріч пана Ледиду, жодного разу він з нами не зустрівся.
To už jsem vyjádřil, že když jsme dva, na tu spolupráci budeme tři, tak se třeba ve spolupráci i s ministerstvem zahraničí a s Českou republikou podaří, že budeme nakonec čtyři.
Було нас два партнери, тепер троє, тож надіємося, що невдовзі долучиться до нас і Міністерство закордонних справ.
З Василем Губалем чеські партнери знайомі ще з часів роботи над проектами в Хустському районі, де нинішній голова обласної адміністрації був головою районної ради. Висловили побажання працювати і надалі, наразі вже із адміністрацією. В свою чергу голова подякував гостям-сусідам за плідну роботу в області і пообіцяв сприяння.
З Іваном Івановичем вчора, що ми вам підтвердили в Данилові, що ми готові до співпраці, готові продовжувати е, впроваджувати більше проєктів, як було до цього часу. З нашого боку буде е, вищого гатунку прозорість по відношенню в наших стосунках партнерських. Е, і довіра ще більше буде поглиблюватися і більше буде ще укріплятися між нами з нашого боку.
Голова обласної ради Іван Балога в свою чергу відзначив, нині адміністрація та рада працюватимуть як одне ціле. Є порозуміння і наслідки будуть помітні вже при втіленні проєктів на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Василь Іванович практично все в курсі про співпрацю обласної ради і краю Височини. Буде е, сприяти цьому процесу. Він на попередній посаді абсолютно сприяв нашим двостороннім відношенням.
Позитивно відзначили чеські партнери і європейське налаштування закарпатських очільників, а також рішення обласної ради, що передбачає перехід на альтернативні види опалення в бюджетних закладах.
В нелегкий час Україна потребує підтримки Європи.
Více sil dává větší šanci něčeho dosáhnout a je mi líto, že to musím konstatovat, ale, konstatovat, ale doba jednoduchá není a pokud skutečně Evropa nebude spolupracovat, tak a to už Ledidu opakovaně zval na setkání a chtěl jsem posunout i ty vztahy dál, tak se to nikdy neuskutečnilo.
З свого боку ми готові допомагати. Є одне підприємство, що допоможе в роботі з альтернативними видами опалення, але потрібно знайти когось, з ким би вони могли співпрацювати. Вони мають широкий спектр продукції, чи то солома, чи то дрова, або ж дерев'яні відходи.
Обговорили партнери і проекти на перспективу. Зокрема, голова адміністрації звернув увагу на проблему води в деяких районах області.
Є райони у нас, Хустський район,
Говорив і про обмін досвідом в галузі лісового господарства.
ліс – це багатство Закарпаття. Там у нас досить є сьогодні великі проблеми. Може бути, десь на перспективу ми мали можливість з вашими партнерами, що займаються лісом у Чехії, конференції, семінари, навчання, обмін досвідом.
Партнерські стосунки чеського краю Височина та Закарпатської обласної ради тривають вже не один рік. За плечима не один проект, та на цьому робота не зупиняється. Вже незабаром в обласній раді обіцяють розробити низку проєктів і на наступний рік.